Па, що ти будеш робити сьогодні?
На.
Я боюся ці шприци.
Та нема нічого страшного, на.
Я руки не хочу вимазати, я вже помив.
Потрошку. І я двічі вже мив, так що тепер? На, блядь, спину тяне, сука.
На.
Та виключи його нахер, блядь.
Розкажи, що ти. Розкажи, що ти будеш робити.
Що тобі розказати, блядь?
М?
Давай ну, шприцуй.
Так як ти будеш?
Як?
Людям інтересно.
Може, зараз назад вернешся, блядь.
Я навряд. Ти думаєш, що той мокрий?
Ну а що? Фу, блядь. Де воно тут виключається, блядь?
Посередині. Ну що, почали ми убирати соняшник. Вже круг зробили, короче, поміряли вісім і чотири, потім шість і чимось, а потім вообще п'ять волога. Ну, батько вже бункер один набив, а я зараз края пообходю. Та й будемо дискувати слідом, щоб я не стояв. Ну, ми завжди так робимо. То в тому році мене не було, я хворів, а в цьому році вирішили ми все робити як положено. Зараз задискуємо і будемо постійно дискувати, а батько коситиме. Ну, якось так. На зиму площу оставимо так, як і є. Задисковано і та і все. Комусь сподобається, кому ні. Ну, а ми так працюємо. Що сипе? Ну, не знаю, натуру ось поміряю. Узнаю, яка натура, тоді вам точно скажу. Я думаю, до тони, може й більше. Точно сипе. Для цього року це, це бімба. Я думаю, те, що треба. А ви пишіть, коментуйте, як ви думаєте, нормальний урожай в цьому році чи ні? Ой. Ну, коротше, десь батя там полетів. Якщо що, то досніму щось, а може й не сніму. Може, хто підпишеться, тому лайк, а кому хто не підпишеться, тому дізлайк. А я погнав працювати.
Нема як знімати, бачите. Я дискую, батько працює, ну, косе. Нема як. Нема як вам і показати. Так що такі справи. Ну, дисковку вийду, покажу потім. Так що працюємо, летим. А? Нормально, да? Ну, так виходить дискувати, бачите. Це оставимо на зиму, так і буде воно. А я поїхав. Все. Коротше, врожай. Ну, мені кажеться, десь до тони буде. Для цього року це ще й бімба. Я думаю, нормально. Ну, ми примерно так прикидаємо, бо постійно знаємо, скільки тут, ну, як гони і скільки там набираєш у бункер. Приблизительно ми вже, ну, в курсі на цьому паю. Ну, блін, ну а що ти зробиш? Оце отакому треба дискувати, коли двадцять п'ять міліметрів випало, от тоді й дискувати. А що в нас подискували, якби ви бачили, такі грудаки повибивали. А я зараз задискую, буде тут красота. Так що все. А ви пишіть, коментуйте або що-небудь. А я погнав. Даром відео вам знімаю. Ну що, правильно. Все починається. Що? З ремонту. Коротше, батько зробив Раз. Раз, два круга, короче. І все. І став. І зараз уже третій час чи четвертий. Комбайн стоїть. Полетів у нас оцей шків. Правильно, що ми будемо робити? Розбирати. А у нас по району його немає. Е, Сказали, що Мелітополь типа не робить, і так його й нема. Що будемо робити? Зараз батько привезе всі причиндалі. О, знімаємо колесо тут, е, ставимо той отакий шків знайшли, короче, він заварений, просто хоча б додому нам доїхати, щоб комбайн не стояв тут. Та і все. От такі проблеми. Ну, а далі покажу. А я поліз кардан відкручувати знизу. Так що такі справи. Зараз батько приїде, колесо знімаємо, те знімаємо. Куном витягуємо порося з усім гамузом і ставимо сюди, короче, той шків і летим. Ну, це все буде довго. Ми поки там все понаходили. А тепер ще треба все його поставити. Так що. А я полізу туди. Поміняли, короче, варіатор. Ой, масло побігло, блядь, десь. Капець, блядь. Та що це таке?
О! Зараз молотить будемо велосипед. Ла, е, шланга лопнула на по, цей, на датчик давления, короче. Поміняли варіатор, той, що заварений, там спеціально ходовий, що можна і доїхати додому. А цьому амбо. Короче, кучу всякої чепухні надо. І руки грязні. Лебедка така, чи які там, короче. Шуруповерти, дрелі, бля, болгарки, донкрати. Все надо вам. А ще надо он дракона якось забрати. Зараз це якось оставимо, не знаю. Цим їдемо додому і тим їдемо додому. Ну, така уборка. Короче, ну, у нас кожен год таке, так що ми вже привикли до цього. Так що я поїхав додому, а ви ставте лайки, дізлайки. А далі включуся. Та хтось, не пам'ятаю, писали, що дві літри амброзію не візьме, як я тут бризкав. Ну, бачите. Так це тут скільки днів пройшло, я не пам'ятаю. Ну, вона, вон, бачите, точка росту зупинилася. Ну, і сама вона потихеньку в'яне, якраз вам покажу. Ну, треба було раніше це зробити. Ну, блін, на все времени не вистачає, сіном дуже були зайняті. Бачите, як її вбиває.
Якби раніше зробив би, то тут б чистенько було, не було б такої зелені. Уже один рік я так колись робив. О, а ось ластовий. Бачите, його теж пригнітило. Ну, точка росту, бачите, завмерла. Понятно, що може ще відійде. Фух, їдемо додому. Що ми тут скосили? Та може гектар. Ну да, десь. Десь около гектара може скосили. Слабенький соняшник у цьому році. Ну а що ти зробиш? Нічого ти не зробиш. Дякуючи Богу і на те, що такий соняшник хоч і є. Отак би вообще було б біда. Ну, потері, бачите. Це раз, ну да, два. Два круга тільки зробив і поламалися. Ну, як завжди. Потері, потері, потері. Є, ну воно там щупле таке. Таке саме, як і. Та любий гібрид, блін. Його не буде гібрида ніякого, як. Ну, ще зважимо натуру, подивимося, яка натура у соняшника. Тоді буде, чи буде в натурі різниця між Євросемом і Піонером. Це двадцять п'ятий піонер. Бачите, після цього дощика, чи як воно, чи чорт його зна, ну бачите, пішли бур'яни. Бур'яни, зазеленіло все. Бачите, лобода. Оцей, як він там, не треба, звичайно, полізло. Ну, треба вбирати. Дисковка така, треба може трошки і заглибити. Та й буде бімба. Та на слідущий рік подивимося, якщо доживемо. Можна було б трошки, трошки і заглибити. Сантиметрів п'ять. Чи як там отак?
Так, два. Так, заводим. А, водичку ще треба забрати. Якусь кочергу знайшов. Ой, бог ты мой, тряпку надо забрать. Ну, короче, врожаю в цьому році біда. Не знаю, може, хто пізніше посіяв, може, в того й лучший соняшник. Хто, хто посіяв раніше, в того може хужий. Ну, пишіть, коментуйте, в кого який соняшник, інтересно. Ну, у нас такий, я показав. Показав, як є, бачите. Це двадцять п'ятий піонер. Ну, сівалка його лучше. Сівалка лучше його ви, той, висіяла, чим Євросем. Так що, поки склали ниву. Фух, дай, спасибо. Не извиняюсь. І цей, і сонце вже сіло. Надо трошки. А яка сторона? Це є лівий, права ось слабше йде, да? Бачите, права робить цей. Надо праву сторону заглибити. Бачите, борозду робить. Тут лівою ось йшов. Наче нічого. На праву надо. Так, все. Всім пока. Сидить. Всім пока. Всім дякую за перегляд, а я поїхав.